Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Повертаємося до теми комфорту в поїздах і, зокрема, поговоримо про останній випадок в поїзді Запоріжжя-Ужгород, де померла пасажирка. Також у мережі є розповідь від пасажирів поїзда «Інтерсіті Плюс Краматорськ-Київ», де не працював кондиціонер. Ну і загалом зараз в Україні місцями відзначається аномальна спека і можна зрозуміти випадки, коли техніка виходить з ладу, однак є питання до перевізника щодо якості рухомого складу і технічного обслуговування. Зокрема, це стосується фірмового поїзда Запоріжжя-Ужгород, що складається з вагонів після капремонту, але там чомусь не працюють кондиціонери. Нещасний випадок з пасажиркою у поїзді Запоріжжя-Ужгород підтвердили в Укрзалізниці. Під час ефіру на телеканалі один плюс один керівник пасажирського напрямку компанії Олександр Перцовський повідомив, що дійсно під час рейсу в поїзді померла жінка. Цей випадок всебічно розслідують. Він також зазначив, що у вагоні не було кондиціонера. Згодом інформаційні ресурси Укрзалізниці оприлюднили деякі подробиці події. Як з'ясувалося, у ніч на шістнадцяте липня лікарі швидкої допомоги по станції Бердичів констатували смерть пасажирки поїзда чотири дріб три Запоріжжя-Ужгород. Причину смерті наразі встановлюють правоохоронці та судмедексперти. Далі компанія нагадує, що випадки природних смертей у вагонах трапляються подекуди навіть декілька разів на місяць. Нагадаю, що цими днями у соцмережі Facebook з'явився допис Інеси Воронової про випадок у поїзді Запоріжжя-Ужгород, де померла пасажирка, яка їхала до Стрия. При цьому авторка посту наголосила на тому, що у вагоні було дуже спекотно, тобто це могло стати одним з факторів, що спричинив смерть людини. Однак наразі немає офіційного підтвердження щодо причин загибелі жінки. До речі, поїздка у вагоні без кондиціонера коштувала вісімсот дев'ять гривень. Поїзд номер чотири дріб три Запоріжжя-Ужгород є нічним експресом та входить до переліку найдорожчих. Він з'явився у грудні дві тисячі вісімнадцятого року. Тоді Укрзалізниця презентувала цей маршрут як один з найшвидших за напрямком Запоріжжя-Львів-Ужгород. Відстань у тисячу чотириста тридцять вісім кілометрів він долає за двадцять з половиною годин. Склад поїзда було сформовано з вагонів після капітального ремонту, встановлено біотуалети, розетки, кондиціонери. Середні цінові пропозиції місць у поїзді номер чотири Запоріжжя-Ужгород сягають тисячі двохсот гривень, а от квиток у вагон класу люкс обійдеться у більше ніж три тисячі гривень. При цьому на сайті продажу квитків перевізник інформує, що майже всі вагони не мають кондиціонерів, виключення лише для вагонів люкс. Проте у деякі дні система може показати один або два купейних вагони з кондиціонерами.
До речі, цими днями у поїзді Інтерсіті Плюс Краматорськ-Київ пасажири також їхали наче у сауні. Виявилося, що в електропоїзді Hyundai вийшла з ладу система клімат-контролю. Про це повідомив журналіст Олексій Ладика на своїй сторінці у мережі TikTok. За його словами, під час рейсу у швидкісному електропоїзді зламався кондиціонер. Без нормальної вентиляції та кондиціювання поїзд їхав чотири години. У Полтаві пасажирів пересадили у резервний рухомий склад. До того часу пасажири обливалися водою та обмахувалися папірцями. З прибуттям до Києва поїзд запізнився на сорок хвилин. Інші пасажири цього ж рейсу в коментарях писали, що Укрзалізниця не забезпечила їх водою. Нагадаю, що в електропоїздах Hyundai Rotem мікроклімат у салоні забезпечується виключно системою кондиціювання. На кожний вагон є лише дві квартирки для вентиляції.
п'ятнадцяте липня. В Інтерсіті поїзду Краматорськ-Київ зламався кондиціонер у спеку тридцять шість градусів в тіні, п'ятдесят на сонці, у нас не поїзд, а сауна. Діти плачуть, дихати нема чим. У однієї пасажирки сталася панічна атака.
Нещодавно було повідомлення Укрзалізниці про те, що компанія має чотириста вагонів з кондиціонерами, які курсують залізницею. І тут виникає природне питання, де можна знайти ці вагони? Чому у фірмових поїздах пасажири їздять наче у дешевих плацкартах, попри дорогі квитки? Відповідь на це питання є, і вона дуже проста. У вагонних депо відсутнє якісне технічне обслуговування. Це саме стосується кондиціонерів або вентиляції. Разом з цим у соцмережах пасажири діляться порадами, як пережити поїздку в екстремальних умовах. Хтось каже, що потрібно брати з собою пляшки з льодом, холодну воду, вентилятори. Сумніваюсь, що цей набір допоможе, тому краще взагалі нікуди не їхати у спеку. Приєднуйтесь до обговорення цієї теми у коментарях, можете залишити свій відгук про те, як відбувалася ваша поїздка за умов екстремальної спеки. І також звертаюсь до глядачів з проханням підтримати цей ресурс. Це можна зробити за допомогою доступних опцій. Достатньо буде залишити вподобайку або коментар під відеосюжетом. Вдячний буду за підписку. Хто хоче підтримати канал фінансово, є реквізити для ваших донатів. Ви також можете стати спонсором каналу та переглядати відео ще до того, як відбудеться прем'єрний показ. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!